Усім привіт, дорогі друзі! Ви знаєте, в дитинстві я часто бачила на небі веселку. Як гарно, коли після сильної грози на небі з'являється сонечко і заграє різнокольоровий місточок, веселка. Тож давайте сьогодні виготовимо свою власну веселку. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка має і назву «Веселка». Тож сіли зручненько, приготували свої ручки і починаємо. У веселки сім доріг. Сім, сім, сім. Їх швиденько я пробіг. Біг, біг, біг. Потім олівці узяв і її розфарбував.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде. Краплю дощика бере.
Дітки, ось така робота вийшла у мене. А я з нетерпінням чекаю від вас робіт. До побачення!